Добрий день, це програма екскурсії та ревізії у місті Тернополі. Мене звати Артур Плотніков. Зараз ми йдемо робити ревізію та екскурсію у парку Топільче. Зараз ми в парку Шевченка. Ось наше озеро, наша православна церква. Зараз ми в парку Топільче, йдемо прогуляємося по нашому парку. Ось тут у нас кафе-бар, яке називається «Водограй».
Here we go. That's it.
В Тернополі нашого парку Топільче є безкоштовний Wi-Fi. Я зараз зайшов. Входимо в контакти, подивимося, може нам написали щось.
Here we go.
Зараз три поділки Wi-Fi, а ось це фонтан, який не працює. Там теж є і фонтан, який теж не працює. Ось цей фонтан працює, в ньому завжди купаються діти літом. Та на 1 вересня завжди сюди приходять. А зараз я вам покажу наші атракціони. Йдемо. У нас знайшовся наш новий продюсер, його звати Андрій Хархут.
Хто ще не в нашій групі, заходьте в контакти та долучайтеся до групи екскурсії та ревізії у Тернополі. Будемо вдячні. Парк Топільче дуже красивий, особливо літом. А ось там є різні тварини. Після атракціонів підемо туди. Ось це каса, у якій купляєте, в якій ви зможете купити білет. Ось це всім любимий автодром. Я не думаю, я думаю, що нема такої людини, яка тут не каталася. Це наші тернопільські кораблики. Ще колись там були криві зеркала, але їх закрили, я не знаю чому. Це дитячий атракціон. Я рекомендую парк Топільче для активного відпочинку та для розваг. Йдемо, я вам покажу там, де живуть тварини. Ми підійшли до Тернопільського зоопарку. Ми тут. Годувати тварин заборонено. Подивіться, який красивий білий голуб.
А ось і гуски втікають від нас.
Народився в гетто я. Моє місто це Тернопіль. Це ІСБ 7-2. Наше місто це Тернопіль. Народився в гетто я. Моє
Кози. Подивіться, як гусок багато. Йдемо. А барана. Йдемо. Який красивий потічок. Йдемо, прочитаємо, що там пише. Організація відпочинку біля ставку до 21:00. Адміністратор 098 604 58 58. Треба буде спробувати якось. Йдемо до іншої сторони зоопарку. Зараз ми дійшли до іншої сторони зоопарків. Ось там літом є страуси. Зараз їх, напевно, нема. Йдемо подивимося.
Here we go.
Ось тут літом перебувають страуси.
Ось це пам'ятник леву. Я його ще не бачу. Ось тут знаходяться прекрасні паличі та голуби.
Угу.
Ось це річка Серет, яка протікає через наше улюблене файне місто Тернопіль. Подивіться, скільки котів. І всі рижі, красиві.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
Я рекомендую вам сюди приходити та милуватися на красивих тварин. Зараз ми йдемо до джерела. Зараз ми біля джерела. Йдемо подивимося.
Вживати воду заборонено, та не можна курити. Але те, що вживати воду заборонено, це неправда. Я завжди тут набирав воду. Екскурсії та ревізії по місті Тернополя рекомендує вживати цю воду. Подивіться, вона ж кришталево чиста. Зараз ми йдемо до дитячих качель. Цю горку построїли за часів Київської Русі. Це була програма екскурсії та ревізії у місті Тернополі. І наша програма доходить до кінця. Наступний тиждень ми знімемо другу частину у парку Топільче. До побачення. Знову вітер почався. Ми що, почали? Та вітер почався.